Армі BTS UA презентує BTS про новий альбом Proof Інтерв'ю для Spotify Раз, два, три. Бантан! Привіт, ми BTS! Нарешті ми повернулися з новим альбомом. Тож хочемо поговорити про нашу історію, оскільки новий альбом відображає наше минуле. Озираючись на пройдене, хочемо зараз надіслати повідомлення собі в той час. Отже, почнемо. Тоді ми були геть молодими, багато й важко працювали, проте й встигали насолоджуватись цією молодістю. За весь цей час армії подарували нам море любові. Саме так під час підготовки ми багато слухали рано. Коли ми вперше виграли музичне телешоу, ми виглядали дещо спантеличеними. Це інколи спливає ще в мережі Чонгук, що б ти хотів сказати собі тодішньому. Насправді я б нічого не змінював, тому що я вірив, що все можливо. Хоча й не уявляв, як воно буде. Якби ми щось знали, то це було б вже щось інше. А ти, Джей Хоуп? І я б сказав: ага, Хоупе, просто продовжуй робити те, що робиш. Я б не став пояснювати щось детально. Просто роби те, що робиш, і роби все можливе, наче ефект метелика, майбутнє може змінитися. Після Венгслав Йорселф багато чого сталося. Армії дуже підтримували нас, аби BTS змогли існувати зараз. Ми змогли виграти Billboard Music Awards від невщухаючі оплески завдяки армії. Також ми вперше виступили на Ама озираючись, та навіть зараз це було для нас дивом. Точно тож у лав Yourself ми хотіли транслювати меседж про любов до себе. Тришпосонепроте. Що на своєму шляху ми також можемо знайти рішення та отримати велику підтримку чи розраду. Привіт, Чуміни. Так. Що б ти хотів сказати собі? У той час я отримав багато розради від армії. Я їм дуже вдячний. Ау, не щодо Я б сказав, це буде дуже важко. Не думай, що ти би втік тоді. Тодішній ти міг би вкрай здивуватися. Хіба може бути щось важче, ніж зараз? І втекти ми все б подолали б. Не знати то благо в Map of the Soul багато чудових пісень, які запам'яталися і стали навіть легендарними. Деякі сцени з відео та виступів. Головним серед них є сингл он. Не можемо про це не сказати. чудова пісня. пісня. Ми багато готувалися і хотіли здивувати армії, але почалася пандемія, і це вкрай засмутило нас. Привітчував якби ти міг щось переказати собі в той час. що б ти сказав? Коли почався COVID-19, нам довелося скасувати все заплановане. І це просто вбивало нас. Оскільки ми нічого не могли зробити, то тім нам, яким було так важко, сказав наближається щось грандіозне. Незабаром величезний прорив попереду дай нам Як Якби важко нам не було, ми знали, що армії чекають на нас. Тож нічого страшного, і це мене зараз вже і не пам'ятаю, як було тоді. Важче було під час пандемії. Я не ви плакали тоді? Гадаю, це тому, що нас поглинув смуток. Ми так багато працювали й підготували. Ми ж були готові до нашого туру, а ще не змогли виконати. Он так було. Проте зараз усе добре. Ми повертаємось до нормального ритму життя. Оскільки я вже оте забуваю, це означає, що все мене. Батер та. «Permission to Dance» — це пісні, які випромінюють нашу світлу енергію. Ми намагалися показати свій бадьорий та енергійний настрій. Що ти маєш на увазі? от батер, захоплююче та має поп вайб. А щодо «Permission to Dance» — тут надія є ключовим моментом. Навіть сама назва, танці дозволені, як заклик. Армії підхопили наші думки і влаштували челендж Пермішн Студент, до якого приєдналося багато людей. Я був дуже вдячний і зворушений, тим, як безліч армій насолоджується челенджем. Джин, скажімо, ти повернувся в минуле і побачив себе. То що б ти сказав? Нам не потрібен дозвіл на танці. Я забув а текст. Я не очікував, що він заспіває. Забути текст. Я... Чимін, що батер? От що б ти сказав Чиміну? Коли вийшов батер? Чимін, ти йдеш на Греммі. Ви йдете на Греммі, ви йдете, хоте не виграєте. Але все одно це був чудовий досвід. Сам виступ був дуже змістовним, насиченим. Отака історія від BTS. сподобалася? Зазвичай я не думаю про таке. Приємно згадувати наше минуле Крім того, я зрозумів, що ми разом з армією вже давно. Ми багато часу проводили разом з нашими армія. хлопці, я не можу думати про BTS без армії, бо так і є. Сподіваємося, вам дуже сподобався наш новий альбом. Прuth. Доказ. І, будь ласка, прийміть його з любов'ю. Знайти його можна на Spotify. Подивіться на Spotify. Отже, це все. Один, два, три. Це Бітіс. Дякую тобі. Дякуємо вам. Дякуємо за переклад та озвучку BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін.